Клас. Я теж так хочу. Ух, як жарко.
Скільки років цим займається?
Саша, туди.
Саме головне
Да-да-да.
Мені вже гаряче.
пригати вниз, не вверх. Це така шутка тупа.
Мені вже гаряче.
Вперед, да ти
Давай.
Да.
Давай.
Один, а другий? А що вона так тягне?
Спиною до мене і ближче.
Давай на похорон.
А ну давай не будемо, Інна.
Лицем. Тебе кріплення ззаді і спереді, але ти пригаєш лицем і вверх.
Прикинь, зараз відчіпляють буквально.
Та, це карабіни на тебе тримають, не переживай.
Лена. Короче, Таня.
Угу.
Що? Що сталося? Але я неправильно.
Помогите.
Так, так.
Віка! Повністю обв'яз внизу готуйте, щоб я тут тільки
Не бійся, на перший паде.
Секундочку.
випускав.
Да, да, да.
Угу.
Ваші відчуття перед стрибком.
Дивись, які всі сміливці по одному
Ага.
Оскільки я стрибаю вперше, то надзвичайно страшно.
стрибають.
Але я думаю, що я це зроблю, і коли як не тепер. Час раджу всім пробувати.
Давай, давай, нічого страшного, вона класна. Вона просто ходить вправо вліво.
Так, вообще.
Давай. Так, дивися. Білі вікна, бачиш?
Так.
Це орієнтир стрибати туди прямо. Я тебе тримаю. Підходь ближче до краю. Ще ближче.
Це реально?
Це реально, це взагалі реально. Ближче до краю. На самий край стаєш.
О, воно не впаде вниз?
Ні, не впаде, воно тримається.
Я можна я таку задню, щоб я могла від...
Так. Так, і пригаєш на ті білі вікна, зрозуміла мене?
відштовхнути? А чого в той?
На білі оті великі, да.
В той бік?
Херня не може бути. Я, ну, онлайн можливо цей, у мене комп включений, можливо, Blizzard цей
А я як Як там його? Раз,
На край ближче
пересчитається.
два, три?
стань. На край стань.
Але я онлайн не буду.
Відштовхнутися треба сильно, зрозуміла мене?
Так. Я на раз.
Я рахую.
А можна я сама?
Рукою не тримаєшся.
Добре, а можна я сама попробую?
Рукою. Можна.
Раз. Два.
Три! Пішла!
А?